Ну, е, наступну пісню е, хочу її представити. Ми нещодавно зробили кавер на пісню Андрія Кузьменка «Птахи». І саме в Дрогобичі буде прем'єра, тому що реліз трошки буде пізніше. Але саме для вас вперше. Скрябін, «Птахи».
Тебе люблю, все буде добре, дежавю. Я знов тебе люблю, все буде добре. Я вип'ю вина, я вип'ю до дна. Все буде добре, і я не один, і ти не одна. Все буде добре. Все буде добре. Все буде добре. I love you. Це я кажу Дрогобичу, вам і дякую за увагу, друзі. І ваші оплески, будь ласка, організаторам, ваші оплески Саші Полону, який чудово веде. Саш, дякую тобі за запрошення і дякую за можливість співати Дрогобичу. I love you, I love you. Все буде добре, і я не один, і ти не одна. Що буде? Я вип'ю вина, я вип'ю до дна за вас, за вас.